Отже, зненацька декілька придворних писак, серед них чорний гімнопіарник Іванов, божевільна істота Безугла, ще якісь інші, всі вони раптово разом, хором, згадали про те, як в 2014 році такий собі Гіркін зі Слов'янська переїхав з групою бойовиків-сепаратистів у Донецьк. І всі хором заявили, що це найбільша зрадонька цієї війни, і так далі, і тому подібне. От, мовляв, розбомбили би тоді терориста Гіркіна разом з тими цивільними, що їхали поряд з ним на трасі, і все, не було би війни. Все. Ну, звісно, це дурня. З нами воював і воює не Гіркін, а Росія. В Росії таких Гіркіних повний мішок. Це повна маячня, але давайте пройдемося і по фактах. Звісно, сьогодні, в 2025 році, коли дивишся на карту України, на окуповані території, про що ж іще хочеться поговорити, як не про уявний наказ Порошенка не відкривати вогонь по колонах Гіркіна. Безумовно, товариш Іванов неймовірно потужний, незламний і фаховий військовий експерт і так далі. За його плечима роки служби в якомусь підрозділі ще за часів АТО. Угу. Це сарказм, якщо що. Але дивно, що поважний експерт, художньо насвистуючи про наказ Порошенка, зовсім випадково забув про те, що колон Гіркіна було якнайменше дві. Також дивним чином він забув про бій на п'ятому блокпосту між Слов'янськом та Краматорськом. І той бій в ніч з 4 на 5 липня 2014 року був не рядовим тра-та-та, пару черг і відкотилося. Це була спроба прориву колони бронетехніки підрозділів того самого Гіркіна. Десантники 25-ки дали бій і фактично знищили колону. Стоп, зачекайте, скаже притямна людина. Який бій? Якщо зі слів товариша Іванова був наказ Порошенка не відкривати вогонь. Не розпорядження командира роти чи батальйону, а аж наказ президента України, Верховного головнокомандувача ЗСУ. Як так? Не виконали? Проігнорували? Чи не було ніякого наказу Порошенка, про який різко почали свистіти придворні трубадури Банкової? Ну, я не в курсі. Це треба у потужного військового експерта Іванова спитати. Поїхали далі. Якщо покопатися в підвалах Ютубу, то можна знайти відео, де видно рух автошляхом вантажівок Гіркіна. Дві-три тентованих вантажівки, потім дві-три цивільних автівки. Потім знову вантажівка і знову цивільний транспорт. Отака була колона. Місцеві мешканці кажуть, що саме в такий спосіб змішаною колоною рушив в бік Донецька Гіркін. Ну гаразд, припустимо, що по всіх автівках в цій колоні, як військових, так і цивільних, треба було наносити артилерійський чи авіаційний удар. Такі полководці, як політичний експерт Іванов, напевне, так би і вчинили, не вагаючись. Є там цивільні люди чи немає, пофігу. Але що робити із тими вже повністю цивільними автівками, легковими, вантажними автобусами, маршрутними таксі, які їхали назустріч колоні Гіркіна?
Дати вказівку дивізіону гаубиць Д-30 чи парі штурмовиків Су-25 наносити ураження тільки по правій стороні дороги, не зачіпаючи ліву, чи що? У нас так дофіга розвелося диванних воєнних наполеонів, які чітко знають, як треба було, але коли приходить час брати на себе відповідальність, то вони одразу шукають найближчі кущі. Від каналу «Самий Сік». Отже, придворним писакам Зеленського відповідь ми вчергове надали. Вони, звісно, зроблять вигляд, що не зрозуміли, бо вони тупі, і це правда, але тільки частково. Але на завершення, якщо вже говорити про 2014 рік, про початок отого АТО, то чому тоді ці придворні писаки не згадують про фотки Зеленського і його кварталу в окупованій Горлівці з терористом Безлером? Чому ці воєнні історики не хочуть про це згадувати? Просто цікаво. А його інтерв'ю за той період теж у горлівській пресі. Нагадати? Послухайте ото цитата. Журналіст каже: «На «Жигулях», на машинах загоняли танк». Зеленський: «Красавцы». Журналіст: «Захватили танк». Зеленський: «Захватили? А зачем они это сделали?» Журналист: «Ну, танки ехали на город». Зеленский: «А, они защищались». Журналист: «Не пустить в Славянск». Зеленский: «Молодцы, ну что, молодцы. Вы видите, вот народ уже весело ко всему относится». Кінець цитати. Весело ко всему относится. Або інший момент в тому інтерв'ю. Журналіст там під час розмови розказав, що провайдери в Донецькій області почали повертати в ефір русські телеканали, які були заборонені вже в Україні з 2014 року. І на це актор «Кварталу 95» і товариш Зеленського Степан Казанцев ляпнув: «Красавцы!». От про ці моменти чомусь не згадують Іванови, Безуглі, інші. Вони згадують про те, як нібито Порошенко зрадоньку зробив, якої насправді не було. А чому? Бо 100 доларів – це завжди 100 доларів. От чому.